Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка. Ця посилочка з акційної категорії, де ти обираєш три товари і вони тобі йдуть за акційною ціною. Трошки її пошматувало в дорозі. Зараз подивимось, що там. О. Да, запаковано, як бачите, не дуже, все пошкодилося. Я замовила обмоточку. Вона йде з клейкою лентою. І така ніби як соти під карбон. В комплекті я бачу заглушечку, другу не бачу. Можливо, вона десь тут випала, а можливо, з іншого боку. Ні, не бачу. Поки що знайшла тільки одну. Інша лежала окремо. Далі я замовила педалі ось такі. Без коробочки, без ніякого пакування, просто їх розділили ось такою картоночкою. Звісно, я добавлю посилання і опис, все в коментарях. Ось так вони виглядають. Ну, доволі таки виглядають непогано. Так, тут мають бути фляготримачі. Так, ось вони є. Вони йдуть в комплекті, два штуки. Дуже дешево, дуже вигодно. Вони два однакових. Болтички. Ось так виглядають. Це пластик. Ну, здається, непогано. Це пляшка в мене, я навіть не пам'ятаю, наскільки в неї об'єм, і не пише. Ну, не літрова. Цей абсолютно такий же. Так, наступні посилочки. Так. І зараз подивимося, що тут. Я не знаю, як там Соня знімає, де там потрібно показувати.
На весь товар я залишу в описі посилання із цінами. Це така е, липучка, лента, стрічка. Не можу звикнути, який у Соньки захват кадру. Я так приблизно <laughs> розумію, де потрібно показувати. Дуже добре пакування. Це гальмівні колодки. Так, в ці посилочки також буде багато посилочок. І тут різний товар. Значить, перше це ось такий тент. Він іде два на два десять, здається. Добавлю в описі. Він приходить в чехлі. Є чохол. Вже бачу, що дуже хороша якість, мені дуже подобається. Ось такі колишки, чотири штучки. Вони пластмасові, тобто легенькі, гострі. Тент іде внизу голуба полоска, а весь він сірий. Дуже хороша якість, дуже плотний. Я не знаю, що це за тканина. Ну, мені подобається, дуже хороша якість. сто вісімдесят сім гривень він мені обійшовся. Далі ось така маска. Це захисна маска. Але насправді я її купувала синові, він проводить на стрімах, він проводить в Тіктоці стріми, і ось для стріму я йому ось таку масочку. Ну, а ще він катається на велосипеді, то ця захисна маска йому також необхідна. Ця посилка це з категорії три плюс товари. А ще такі особисті <laughs> речі, нижня білизна.
Це я заказувала для мами. Це вдягається на ноги. Захищає кісточку і відділяє великий палець від інших. В комплекті дві штучки. сімдесят чотири з копійками. Посилок багато, і я вже навіть не пам'ятаю, що в якій посилці має бути. І я вже навіть не дивлюся, що приходить. Так, в цій посилочці такі рукавиці. Їх я брала на подарунок велосипедисту, у нього скоро день народження. Гелеві вставки. І тут також гель. Симпатичні. На мене тут великуваті. Ось тут прикольно зроблено. Досить таки гарно. Так, такі торбинці. Йдемо далі. А ну це не цікаве, не на велотему. Це чоловічий гаманець. Це все із категорії три товари. І жіночий гаманець. Також брала на подаруночок. В мене дві нові посилочки. Так, в цій ось такі силіконові накладки на пальці. Це на великий палець ноги. Це я купувала по проханню своєї мами. Тобто це не мій товар. Так, а ось цій посилочці невеличкий подарунок. Так. Це стілець. Він дуже легенький. Ось в такому чехлі. Чохлі, не знаю, чохол.
Ну, в мене рука велика. Так, щось я не так зробила, напевно. Я навіть не знаю, як він складається, якщо чесно. Щось я вже напортачила. Воно малося явно інакше скластися. М-м, так. Це називається Ліда рукожоп. Ну, як я розумію, що має бути так от. Почти. Ось такий стілець. Його можна брати з собою в велопоходи. Про нього дуже хороші отзиви, що він дуже легенький, займає мало місця. Ну, такий весь супер-пупер. Брала я його на подарунок для Саші. До речі, як він складається, я до сих пір не можу зрозуміти, як щоб... <laughs> Там якось одною рукою його складають. У мене, на жаль, з першого разу однією рукою не вийшло. Ось. Наступна посилка. Тут три товари. Я вже знаю, що там. Зараз я вам покажу. Так, перше це вітрозахист. Прийшов він ось в такому чохлі. Зараз достану. Ну, щось там вийнялося. Щось зачепилося, вийнялося. Я навіть не знаю, де тут верх, де тут низ. Може, немає різниці. Може, є різниця, не знаю. Ми відправляємося в похід, і скоро на каналі буде відео, як ми використовуємо цей вітрозахист. Вітрозахист складається із восьми пластин. Так. Кожна пластинка шириною вісім і чуть-чуть. Висота двадцять чотири сантиметри.
На цих вихідних будемо тестити. Ось такий ремінь. Він дуже зручний, стильний. І третій товар в цій посилці. Зараз вам покажу. Зверніть увагу, ну, чотирнадцять немає, тринадцять сантиметрів на дев'ять сантиметрів. Не можу дістати. Це дощовик. Я не знаю, як правильно казати, дощовик, вітровка, розмір ікс ель. Я замовляла перед цим таку ж самісіньку, але L-ку. Вона мені підійшла, хоча я розмір ношу М. Але вирішила взяти більшу, щоб на теплу кофту можна було вдягнути, в китайців свої розміри. Є кармани, великі, зручні кармани. Внизу резинка. І що я помітила, сама тканина дуже хороша, а ось резинки завжди роблять з такою, ніби як зекономили. На рукавах також резинки. Якщо чесно, по розміру щось ікс ель і L не відрізняються, якщо чесно. Ось такий дуже зручний капюшончик. У нас на каналі скоро будуть відосики, де я буду їздити в цій курточці. Я замовляю дуже багато посилочок і вже навіть не знаю, де що і скільки воно коштувало. Зараз подивимось. На товари я лишу посилання, тому не буду сильно розказувати. Це насос. Прийшов він у коробочці, прийшов дуже-дуже швидко. Запакували добре. Ось так він виглядає з манометром. Він має вагу, дуже якісний, мені подобається. В коментарях потім напишу, як він працює. Ні, ну, звичайно, я колеса не буду качати, качати буде Саша, але я напишу свою думку. І туди все закинула.
Так. А це крісло. Мені таке подарували на день народження. Мені воно дуже сподобалося. Я замовила ще одне. Навмисно замовила іншого кольору, щоб не плутати, де нове, де старе. Приходить ось в такому чохлі. Чохольчик, до речі, також якісний дуже. Його надовго вистачить. Я думаю, його можна всередину рами вкріпити. Купити липучки і сюди провставити, і до середини рами, як внутрірамна сумка буде. Буду там возити стільчик. Крісло навіть, а не стільчик. Яскравий, красивий колір. Складається дуже легко. Швидко і легко. Так. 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 У нас на каналі вже є про ці стільчики відосик. Ось таке крісло. Така симпатюлечка. Мені дуже подобається. На каналі є відео, де я в такому, тільки іншого кольору, сидю, відпочиваю. Можете подивитися. Йдемо далі. Це товари з категорії, коли купляєш три товари і вони будуть сімдесят п'ять гривень кожен. Я купила ось такі тапці. Коли їдеш в велопохід і ввечері, ну, мені такі потрібні, я такі взяла. Чого такого кольору, не знаю. В мене взагалі тридцять дев'ятий розмір, а це сорок сорок один пише. Але вони явно міл-, <laughs> малі, це, напевно, тридцять восьмий десь. Ну, такі симпатичні. Ідемо далі. А тут у мене цілий мішечок носочків. Також сімдесят п'ять гривень я за них заплатила, а скільки штук я не пам'ятаю. Зараз буду рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять пар. Взагалі клас. Зараз покажу, які вони. Там отакий ведмедик. Вони отакі низенькі. Приємні на відчуття. І ось такий комплект. На камеру, напевно, дуже шелестять ці кульочки. Ну, це не я пакувала, а китайці. Я не знаю, комплект показувати чи ні. Без коментарів. Я в нього не влізу точно. Ну, комусь подарую. Ох, ці китайці. Це Елька, між прочим.